Фух. Привіт! В ефірі «Підсумки дна». Мене звуть Денис Бігус. Сьогодні на нашому дні Народний фронт, а програма проходить під гаслом «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, ти що здурів зовсім?» А тепер детальніше. Депутат Народного фронту Павло Пинзеник провів у Верховній Раді брифінг, на якому понаїжджав на громадську організацію «Центр протидії корупції». Це буденно і не надто цікаво. Загальна ідея виступу – мерзенні грантоїди заважають нам жити. Дійсно, після справи НАБУ проти головного донора Народного фронту Мартиненка у позиції Пинзеника є логіка, їм реально заважають. Ой, як сумно. Але ми ж про друзів. На своєму брифінгу пан Пинзеник показав кіно про ЦПК авторства громадського діяча та регіонального журналіста Василя Апасова. Регіонального, в сенсі той працював на NewsOne, який належить регіоналам. Нарфронтівець Пинзеник запросив на брифінг самого автора. Припрошував журналістів отримувати копії кіна на флешках у Апасова. Коротше, мир та любов.
Копію, примірник на флеш-носіях цього відеоматеріалу представники ЗМІ можуть одержати у керівника громадського об'єднання Василя Апасова, він тут присутній.
І знаєте, уся ця історія з кіном була б дріб'язковою розбіркою нарфронтівців, якби не сам Апасов. Тому що Народний фронт, він же претендує на чи не найпатріотичнішу політичну силу в Україні. А пан Апасов, він, як би це вірно, коректно сформулювати, ну тупо лайно і сєпар. Не маю жодних симпатій до українського політикуму взагалі, до Народного фронту зокрема, але ж сльози жалю заважають говорити Пинзеник. Пинзеник, навіщо ви так із собою? Бачите, коли народний депутат партії, яка потрапила до Верховної Ради завдяки Революції Гідності, тягне до парламенту людину, що, м'яко кажучи, активно проти цієї революції виступала, це дуже важко зрозуміти. В країні йде віялове відключення мозку громадян, повідомляв коріш Народного фронту у грудні 2014 року. Прокидаєтесь, Янукович править, ніхто не загинув, жодних сотень самооборон, долар по 8 гривень і думаєте, насниться ж така. Ділиться друзь Пинзеника у травні того ж року. Ао, Павле, які сни ви бачили навесні 14-го? Піду на роботу без трусів, подарую свободу своєму достоїнству. Ну, перепрошую за русизм, тут гра слів російською, і так просто не перекладеш. Це Апасов весело жартує про День свободи та гідності України. І з Апасовим все зрозуміло. Покидьок. Питання до Пинзеника. Що Народний фронт думає про День гідності України? Чекати на підбірку жартів у виконанні нардепа Пинзеника, секретаря РНБО Турчинова та міністра внутрішніх справ Авакова. А чому ні? Я певен, у Апасова ще багато жартів є у блокноті. І якщо ви вже використовуєте творчість автора, то чого там? Беріть усе.
Ну, цитати з антимайдану, репости Путіна та решту закликів «свідомі звільнить Київ» ми пропустимо. Ні, чому пропустимо? Пинзеник, ви тоді хоч у Києві були чи скористались порадою? Це грудень 13-го року, якраз, як би це правильно сказати, початок самого розпалу. О, особливо іронічно виглядає зараз картинка Апасова про пройобаний Крим. Просто тому, що на ній тілі-тілі лідер Народного фронту Яценюк. Коротше, я навіть не можу сказати, що Народний фронт на нашому дні. Тому що це не дно, це в біса десь у тектонічних шарах. Я, звісно, розумію, що кримінальна справа проти головного донора партії, вона трохи б'є по мізках, але бодай цинічну політичну чуйку треба ж мати, навіть якщо совісті зовсім немає. Беріть приклад з того самого Апасова. Він зараз тілі-тілі щирий патріот, принаймні для вас, Народного фронту. А взагалі, не те, щоб я сильно розумівся на політиці, але навряд чи Нарфронту так вже слід протягати регіональне сміття до Верховної Ради вже зараз. З тим, що ви робите, вони туди скоро зайдуть на цілком законних підставах самі. Це були підсумки дна. Мене звуть Денис Бігус. До зустрічі.